Бережко Андрій, місто Нікополь.
Всім привіт, народ, добрий день.
Андрій, привіт!
Так. Привіт.
Андрій, ви стендап-комік, сценарист, у вас свій YouTube канал.
Так. Так. Можна сказати назву?
Так.
Мінус перший. Підпишіться, будь ласка, народ.
Я дуже люблю інтеграції такі, знаєте, ненав'язливі.
Дуже дякую.
Ну що, давайте ж ми хочемо послухати вас.
Так, я сьогодні прийшов до вас з просмажкою. Юра, ти пам'ятаєш, я вже був з просмажкою, коли Женя Кошовой з тобою.
Угу. Є така історія.
Так?
Зараз Лесю будеш, да?
Ні. Ну, Лесю теж буду, але там більше про тебе, Юр. Я тоді, я тоді не все сказав.
Добре.
А що конкретно ви зі мною будете робити?
Просмажувати.
Ага.
Просмажувати тебе.
М?
Угу.
Ну, добре, можна і з цього почати.
Давайте почнемо.
Якщо коміки готові, якщо Андрій готовий, то ми розпочинаємо першу хвилину.
Ми готові.
Let's go.
Під оплески. Поїхали!
Так, через те, що аналізи треба здавати на голодний шлунок, Юрій Ткач вже п'ять років не може здати кров. Юрій Ткач – це, до речі... Валік. А куди ти дивишся?
А що? А що засміялись?
Ти вже таксі викликав, там вже було все. Глянь, знову...
А, так. Я сам що-то улетів, слухайте.
Андрій, я просто не був готовий, що з першого жарту заходить.
Що ти дивишся на мене? Без задньої мислі, просто ха-ха-ха. А, чекай.
Якщо все станеться, кинеш мені номер картки.
Домовився.
Андрій, дві тисячі гривень на першій хвилині ти вже заробив.
Так, я готовий. Так.
Ти готовий йти на другу хвилину?
Так, так, let's go.
Можливо, виграєш п'ять. Поїхали.
Кайф. Юрій Ткач – це Пітер Гріфін, якого малювала Держкіно. Валік Міхієнко записував в трудовій книжці як гетеросексуал стаж два роки. Леся Нікітюк схожа на дівчину, яка під час оргазму каже: «Опа, маршрутка тронулась!» Для Юрія Ткача жіноча істинна спідня білизна – це будь-які труси, які впали в кисло-солодкий соус. Для Ткача костюм «тройка» – це кількість людей, які допомагають йому його одягати. Леся, мені здається, тобі не подобається зовсім, так?
Я...
Мені, мені подобається, просто я тримаюся, а бачу, що Юра...
Я хочу сказати, що я стараюсь не сміятися, щоб побільше жартів пройшло.
Андрій, п'ять тисяч гривень в тебе вже є.
А? Круто.
Але в мене є відчуття, що ти хочеш десять.
Так, є. Таке відчуття і в мене.
Три, два, один. Погнали.
За той час, поки Валік Міхієнко робить собі вранці зачіску, зе ес у встигає просунутись на декілька кілометрів окупованих територій. Леся Нікітюк – це людина, яка ніколи не залишається після світських заходів на фуршет, тому що, цитата, ні холодця, ні кров'янки нема. Кардіолог влаштував драмонбейс вечірку, приклавши мікрофон до серця Юрія Ткача. У Юрія Ткача навіть з кондиціонера тече піт.
На Порнхабі в розділі «Жестяк» можна побачити хрещення Юри Бардаша. Суїцидник Сергій буквально зрозумів фразу «скинутися на генератор». Ірина Фаріон подивилася Б Д С М відео та дізналася п'ять нових способів підв'язувати помідори. Дуже дякую, народ.
Хорошо.
десять тисяч гривень!
О.
Так, ну все круто, мені тільки не подобається настрій Лесі Нікітюк. Леся, скажи чесно, тобі взагалі не заходить просмажка, чи ти тримаєшся реально?
Ну, нема холодцю, нема кров'янки. Про що ти мову ведеш?
Окей. Е...
Вона думає, що ти просто кажеш правду. Вийшов правдоруб. Андрію,
М.
десять тисяч гривень вже є.
Так.
Пропоную тобі е, таке парі. Або ти втрачаєш десять тисяч гривень, або виграєш двадцять тисяч гривень. В тебе буде на це хвилина.
Ну, я буду продовжувати.
Хвилина починається прямо зараз.
Юрій Ткач не може пробачити К F C, що вони в нього вкрали ідею жерти з відьор. Ой, як я кайфанув, що я своїми очами це побачив, а не дивився сюди.
Це дуже круто.
Оце, знаєте, я хочу сказати, на це не можна обіжатися, бо це частично правда.
Треба патент було робити.
Ну, це дуже смішно.
Круто. Щось мені кажеться, що це не кінець.
Перед тим важливим кроком на п'ятдесят тисяч я щиро бажаю, щоб ви виграли сьогодні.
Дуже дякую.
Я дуже буду тішитися, якщо ви мені колись запропонуєте прийти на стендап імені Юрія Ткача. <laughs> Я прийду і друзів приведу. Дякую.
Я насправді, Леся, сидів, думав жарти про тебе. Я такий, ну ти гарно виглядаєш. В тебе зашкварів не так багато, як у інших.
А що на мене дивимося?
А я просто не хочу Юрі в очі дивитися. <laughs> Ні, насправді, я дуже люблю, коли про мене жартують теж гостро, тому що я теж, як ти бачиш, не дуже типова людина. Там в мене зріст два метри і все таке інше. Тому кайф. Для мене кайф, коли про мене, і мені кайф, коли...
Для таких, як я, ти зі своїм зростом дуже типова, нормальна <laughs> людина.
Ну що, дилда, готовий?
Давай. <laughs> О, це нормально.
Дилда готова сміятися. Поїхали.
Хвилина починається прямо зараз. Let's go.
Діти запідозрили, що з Мері Поппінс щось не так, коли вона прилетіла з парасолькою партії регіонів. Гурт «Авіатор» провів автограф-сесію на честь п'ятнадцятиріччя в магазині секонд-хенду. По-перше, там завжди є хоча б якісь люди, по-перше, там пахне як вдома. Нова пошта відмовилась пересилати медичну картку Юрія Ткача, бо відділення приймає посилки тільки до тридцяти кілограм.
п'ятдесят тисяч гривень!
Є! Дуже дякую всім, народ!
Андрій Бережко, переможець шоу «Розсміши коміка по-новому».
Дуже дякую.
Абсолютно заслужено.
Дуже дякую вам.
Андрій Валік, ви б бачили, що в Юри під столом тут робилося? Ті ножички тако робили.
Це Тревор.
Ну, ходи до нас, п'ятдесят тисяч
Отже,
Все, дуже
твоїх.
вітаємо!
дякую вам.
Клас!
Дуже дякую.
Зроби, щоб комік сміявся.
Не ображайтеся, кажу.
Розсміши смішно.
Дякую.
І під столом валявся.
Розсміши смішно. Нехай намочать колготи. Розсміши смішно.
Молодець!
Жартом або анекдотом. Андрій з Нікополя.
Андрій з Нікополя.
І ті гроші, які він виграв, тут в анкеті написано, що він потратить їх на маму, яку нарешті вивіз з Нікополя.
Насправді цього разу було дуже важко мені. Я щось прям навіть почав нервувати з п'ятої хвилини, хоча я тут був вже, мені здається, разів п'ятдесят. Я тут реально старію в цьому проєкті. Але все вийшло. Дуже дякую Юрчику. Юрчик мене затащив.